Всім добрий день. Сьогодні четверте грудня, двадцять третій рік. Дивимося, як наша пшениця. У нас нещодавно, тиждень тому, були сніги. Приблизно до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Мело добре. Дощ був. І ось наша пшениця в стадії голочки. Соняшник падалішній вже загнувся. Сіялося без добрив двадцять п'ятого вересня. Ну, ось таке. Да, не встигла вона розкущитися. Ну, весна покаже. Чекаємо.